Енергоощадні вікна за 100% проплати. У будинках, де мешканці повністю розраховуються за житлово-комунальні послуги, на сходових клітках коштом міста встановлюють пластикові вікна. Будинок на Пулюя 6 – боржник. Лише за комунальні послуги мешканці не сплатили понад 40 тисяч гривень. Але нові вікна тут стоять. Зробити це довелось заради безпеки людей. Попередні рами були аж надто аварійними.
То такі були, отако, як мити я брала. От ви знаєте, я боялася, я брала швабру так потихенечку, помалюсеньку, бо якби так дотулився, вони тут його ще трошки тримають. Ну то було гнильо страшне. Набагато ліпше, що то вікна вставили. Ну то, що люди не цінять, то є факт.
Навіть нові вікна не змогли розбудити свідомості тутешніх мешканців. Борг у кілька десятків тисяч зменшився лише на 700 гривень.
Хотілося б, щоб цим прикладом мешканці скористалися і зрозуміли, що ми пішли їм на зустріч, і все-таки ці борги треба сплачувати. А ті у Львові люди, які сплачують системно, там проблем немає, ми їм міняємо вікна. Хоча на сьогоднішній день у нас по місту приблизно 47 мільйонів є заборговані за житлово-комунальні послуги. Тут надзвичайно складна ситуація, але незважаючи на це, все рівно рухаємося вперед, і там, де є позитивні проплати, робимо якісні ремонти.
Щоправда, коли ЛКП виділяє кошти на один будинок, це означає, що іншим доведеться зачекати.
Тобто не проведена десь заміна комунікацій, десь не зроблена заміна покрівлі чи ще щось, якісь невиконані роботи в інших будинках. І за рахунок цього тут поміняли вікна.
Вісім склопакетів на Пулюя 6 ЖЕКові коштували 35 тисяч гривень. Приблизно стільки ж минулоріч вклали у нові вікна і в сусідньому четвертому будинку. Натомість тепер заощаджують на теплі.
Шиби вилітали. Поставили ті нові пластикові вікна, зовсім інакше і, по-перше, тепло вже. Тепло в коридорах і зимою нема таких та холоду та в коридорі.
Лідери з нових склопакетів – Сихівський та Шевченківський райони. Найменше вікон коштом ЛКП на сходових клітках замінили у Галицькому районі. Але не через борги мешканців, а лише тому, що доводиться берегти історичні будівлі.